Привіт, друже, радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. У нас Tiger II, це тяж німецький, 8 рівня, і грає на ньому Руслан, це підписник. Він також, окрім підписника, він ще спонсор цього каналу, за те я тобі щиро вдячний. Ну і це карта копальні. Зараз, звісно, тут 4 танки 7 рівня є в команді противника і союзників, ну а по 3 танки 8 рівня, але тим не менш, хочеться показати вам цей бій. 54-й сюди приїхав, і я хочу одразу тут зупинити це відео і сказати, в чому тут є один нюанс. Тобто тут є два дерева, і оце дерево, яке дещо правіше від танка, там дещо інший рельєф. І якби, наприклад, Руслан поставив би свій танк правіше від цього дерева, то в нього нахил гармати був би взагалі інакший. Тобто йому потрібно було б не опускати гармату, а дещо підіймати для того, щоб грати 54-го. І якби він стояв там, то, скоріш за все, ймовірність того, що 54-й його проб'є, вона б стрімко сягала десь нуля, тому що кути нахилу були б не отак, а кути нахилу були б отак. І тоді бронепробиття 54-го, звісно, падало нижче, скоріш не бронепробиття, а броня танка була б привідьонка, і тоді 54-й мав би менше змоги пробити. Тут ІС є. Так, що у нас далі? Дивіться, знов наїжджає на цей рельєф, і йому не вистачає кутів. І він тут вже втрачає 700 хітпоінтів. Ну, орієнтовно, да? 640, 650, нехай буде 650. Також зараз бачимо, що є ПТСАУ на острові. Зганяє Руслан тут всіх, йому потрібна ця горочка. Тобто будемо грати ми в короля гори. 54-й, бачите, знову він невгамовний. Опа! Бачите, а коли рівно, він через каточок просто не пробиває. Йому варіантів не було, йому варіант був лише кидати через каток. Просто він не підставляє корпус, стоїть ромбом і все клас. Ремку не може використати, бо нема. Ну і отак от питання в тому, що треба стріляти через катки. Стріляєш через катки, отримуєш результат. Вибив два рази ремку, все, третьої ремки немає, екіпаж повністю не прокачаний, ремонтує модулі довго, плюс не стоїть, мабуть, спорядження на роботу екіпажу, все, парень приїхав, навіть з КД в 7,6, як у Тигра другого, не працює.
Тигр другий перемагає. Так, а тут у нас два є товариша. Це Льова. Бачите, що робить? Оп, ВНЛД на. І встигає заїхати, Льова не влучає, влучає в камінчик. Тут позиція достатньо цікава, але є нюанс. Є нюанс в тому, що може прилітати ззаду. Тобто тут, ну, не знаю, в тяжкому танку, от про те, що я казав, бачите, там зазвичай стоять, і якщо не чекнути ту історію, бачите, Су-100 М1 вже накидує. Накидує, тут накидує Льова, тут Т-34 їде і загоряється майже на 300 хітпоінтів, загоряється і вирішує, що задом треба їхати, а тим часом наш герой його просто роздамажує потрошки, як різати слона на бівштекси і потрошки його забирати. Льова, отакі товариші, як Льова, їх треба забирати одразу, тому що, ну, залишилось в нього кілька хітпоінтів, але це гармата. Якщо ти її не забираєш, ну, треба там пукнути лише фугасом, і він відлітає в ангар. Правильне рішення тут, друзі, що він дивиться, де там знаходиться ВЗ Блейз і хоче його забрати, і він забирає, але, бачите, залишається вже 1 в 5 і забирає Блейза. Тобто тепер 1 в 4. Тому що Блейз швидше знищив тіммейта, ну і Руслан тут залишається один. Все, відправляється 43-й в ангар. КВ-4. Дивно, що не пробиває, хоча у КВ-4 хітпоінтів майже 1200, і міг би собі спокійно звестись, зробити правильний постріл, все, але ні. Ну, а наш герой, бачите, що тут робить? Він дещо танкує, мансує, і, в принципі, правильно. Тут вже почав переживати, трохи нервує і робить помилкові постріли. Це звичайно. І тут помилка, тому що він розуміє, що йому треба забирати швидше, адже зараз приїде ще ПТСАУ. Ну, тим не менш, він тут забирає собі спокійно Льову, і вже КВ-4 звівся, прицілився, все ок. Опа! І в лючок пробиває. Просто, просто супер. Просто супер. Стоїть від борту, КВ-4, звісно, його не пробиває, допускається такої помилки і стає шотним для нашого героя. Наш герой розуміє, що, скоріш за все, десь тут вже має бути ПТСАУ. І що робить? Дивіться, він оп, відчуває цю всю історію з ПТСАУ, що вона може залетіти, бо, мабуть, там КВ-4 вже просто заспамив цю кнопку, типа, що йому потрібна допомога, але тим не менш немає цієї сушки. Де вона катається? Незрозуміло.
Можна було б тут пушити одразу КВ-4, впасти і пушити після пострілу, але він робить, скажімо, більш правильно. Він зачекав трошки. Зачекав, став від борту, щоб мінімізувати, скажімо, шанс програшу, бо хітпоінтів 360 залишається. Ну і десь ще сушка катається, тому сушку треба, звісно, буде забирати. І оця сама позиція, і те ж саме відбувається. Звісно, тут цей край цієї текстури, він, скажімо, такий, не дуже цікавий. Знову вибиває ремку, але бачите, як сушечка швидко ремонтує свої модулі. Ремонтує достатньо швидко, не так, як 54-й, але швидше. І от та сама історія тут, бачите, хоп, а він вирішив, що треба інакше тут зробити. От відкатився. Коли ти стоїш тут правіше, ти стоїш від башти. Коли ти заїжджаєш на цю сторону, ти підставляєш все, ти підставляєш навіть борт. І от навіть зараз буде дуже цікаво, зараз подивимося. Фугас. Це просто зайшов фугас. І давайте подивимося просто стосовно, мені стало цікаво, от куди пробивав 54-й. Дивіться, 54-й пробивав. Кілька разів його пробили лише там, от в командірку його пробили, також в башту, і він пробитий ще в цю сторону. Тобто, якщо б цей танк був би нижче по рельєфу, ну давайте, вже якщо ми розмовляємо про цю історію, де у нас був 54-й і як стоїть зараз Тигр другий, давайте подивимося. От 54-й десь в профілі він знаходиться отут. В профілі. І йому звідси видно. А якби стояв танк нижче, то він би не пробивав би його туди. Тобто йому більше треба було показати 54-му, більше треба було б виїхати для того, щоб гармату опустити нижче і стріляти в корпус. Ну, такі справи. Тобто сам би тигр стояв би дещо нижче, ніж стоїть, коли там від борту від того. От така, друзі, перемога, і це дуже цікава перемога, тому що залишився 1 в 5, зробив взагалі 6 фрагів, це 5568 хітпоінтів, заблоковано 2350 шкоди. І це не тільки медалька майстра, це ще й Калабана, Фредлі Вотер, звісно. А, це медалька Пула. І також, ну, понятно, що медалька на воїна. Отакі, друзі, справи. Що тут у нас відбувається? За такий бій отримано 250 тисяч срібла, що реально багато.
Ну і звісно, що це топ по дамагу. Що я хочу сказати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, як я вам сказав про цей, скажімо, підйом, чи варто бути там правіше від дерева, чи треба все ж таки грати як Руслан, і це не має ніякого значення, або якийсь ваш варіант, чи взагалі, може, не треба було їхати на ту гору і, скажімо, пушити 54-го, забирати її. Також, друзі, хочу побажати вам гарних боїв. Підпишіться на канал, поставте лайкосик, хто цього не зробив ще. Ну і бажаю вам мирного неба. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока!